Китай має безпосередній стосунок до ударів Російської Федерації ракетами «Орешник» по Україні. Це зараз не мої якісь і нашої команди домисли. Це видання міжнародне The Telegraph написало, що Пекін надсилає Росії спеціалізовані верстати, інструменти, високотехнологічне обладнання, які використовуються для створення гіперзвукових ракет з ядерними боєголовками. Орешника так званого. Найбільше важливі е, карусельні та карні верстати. Так, ви ж розумієте, що Росія зараз обкладена е, санкціями з усіх боків, як собака блохами, не може закуповувати на Заході необхідне обладнання. Тому воно приходить з, е, приходить з Китаю, один з яких українська розвідка виявила на Воткінському заводі, головному підприємстві Росії з виробництва ракет. І очевидно, що Китай так само постачає і компоненти, і мікроелектроніку, які входять до переліку товарів, заборонених до експорту Російської Федерації. І за даними цього розслідування, загальна вартість поставлених технологій і обладнання становить більше десяти мільярдів доларів. При цьому, за даними української розвідки, в Російській Федерації зараз не більше трьох-чотирьох таких ракет. Але у двадцять шостому році Росія планує запустити «Орешник» у серійне виробництво і виготовляти п'ять і більше таких ракет на рік. Це велика дуже балістична ракета, вона не робиться за е, місяць, їх не можна до кінця року виготовити три тисячі, їх можна зробити небагато, але, слухайте, п'ять-шість на рік, запустити п'ять орешників – це дуже серйозний е, урон, і збиваються ці орешники вкрай складно, я не знаю. Там навіть е, поки що я не бачив такої аналітики з приводу того, які саме системи протиповітряної оборони можуть збивати «Орешник». Це так само про це говорив раніше перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки Олег Луговський. Сама Китайська Народна Республіка вперше публічно показала вже сучасну ракету «Повітря-повітря» П Л сімнадцять, яка призначена для ураження ворожої авіації на невеликій дальності. І за наявними оцінками дальність її пуску може сягати близько чотирьохсот кілометрів, максимальна швидкість сягає майже п'яти тисяч кілометрів за годину. І за даними Warzone, оця ракета П Л сімнадцять перебуває на озброєнні повітряних сил Китаю як мінімум з двадцять третього року вже. Але досі її бачили лише на віддалених знімках, які перевозилися літаками-винищувачами. Зі мною на зв'язку Валерій Боровик, засновник компанії-виробника оборонної продукції First Contact. Дуже да, вітаю вас, Валерію.
Вітаю.
Пане Валерію, от які, окрім «Орешника», які види озброєння без Китаю Росія не може, не здатна виготовляти?
Дивіться, так не можна сказати, що тільки з Китаєм вона може щось виготовляти, тому що дійсно, як ви зазначили, дуже серйозні санкції накладені на Росію, хоча вона обходить їх і через треті країни намагається закупити системи різного типу для виготовлення ракет. Тобто це і мікроелектроніка, це і системи наведення, інерційні системи. Але ми вже бачимо, що і в дронах приміняються інерційні системи вже китайського виготовлення. Раніше це були західного зразка, зараз китайського виготовлення є. І китайці серйозно за цей час підняли якість своїх систем. Я це кажу, тому що ми аналізували їхні системи там для деяких наших, наших, для деяких наших виробів. Але звісно, що з Китаєм Україні працювати не то, що тяжко, а неперспективно в майбутньому, тому що навіть якщо ти візьмеш там декілька систем їхніх зараз для випробування, то потім масштаб, масштабування ти не можеш покладатися на, на ці системи, тому що вони можуть бути заборонені і, скоріш за все, будуть заборонені, коли вони знають, що це йде на Укра... на для України, для захисту України.